На фоні символічних діжок та багаття, які нагадують нам незламність у період Революції Гідності, поруч із пам'ятником Шевченку півсотні людей тримають транспаранти. Кожен когось чекає. Пані Олена майже два роки не бачила ні чоловіка-азовця, ні сина. Обидва в полоні.
Чоловіка бачила е, перед війною, перед початком війни, а сина е, ще восени двадцять першого року. Від е, військової частини за сина знаю, е, що в полоні. І за чоловіка також. І він як виходив е, з Азовсталі, сказали, що вони виходять з Азовсталі.
Нині у російському полоні залишається майже дві тисячі азовців та захисників Маріуполя. Під час останніх двох обмінів вдалося повернути додому декілька сотень українців. І якщо серед них є захисники Маріуполя, то азовця – жодного.
Азовці, які захищали Маріуполь, не звільняють. На даний момент нам, нам нічого не відомо, де вони, в якому стані. Маємо інформацію лише від тих, хто вийшли шостого травня, і ми бачили, в якому стані вони вийшли, знаємо, як їх утримують, і знаємо, що для азовців найгірші умови і постійні катування.
Аби підтримати один одного, учасники акції разом із хором багато колядували. Та виконували пісні із пластунами, адже багато азовців та захисників Маріуполя теж розпочинали із цієї скаутської організації.